Зручний одяг, спортивне взуття, капелюх і можна подавати гучний дзвін перед стартом. З початком потепління відвідувачі терцентру традиційно відкривають велосезон і кружляють на рожевих та чорних велосипедах центральним міським парком. Дехто останній раз катався на велосипедах ще у своєму дитинстві, як от Микола Сидорук. Втім, м'язова пам'ять спрацювала відмінно, і чоловік став своєрідним капітаном команди.
Зразу в мене не було велосипеда, а потім батьки мені купили вже десь в п'ятому класі. Я так і в школу їздив п'ять кілометрів велосипедом, назад п'ять кілометрів було. Та я привичний до цього коника.
Незважаючи на свій поважний вік, усі спритно намотували кола на залізних конях. А якщо комусь потрібна була допомога, з радістю відгукувались, аби всі встигли насолодитись моментом. Адже для них активний спосіб життя став своєрідною буденністю.
Я е, ходжу в фітнес-клуб, е, займаюся, мені це подобається вже п'ять років. Була тут, записалася теж в групі на скандинавську ходьбу. Мені подобається скандинавська ходьба.
На велосипедне сідло Галина Олійник не сідала з восьмого класу.
О, все, перший раз поїхала.
А Олену Лунєву ледь вдалося піймати у кадр. Для цієї пані велопрогулянки – спосіб забути про всі негаразди. Жінка навіть одяг підбирала під колір свого двоколісного транспорту.
Знала, що рожеві велосипеди, тому що ми вже третє літо на них їздимо, але от хотілося щось таке, як в солідарність <laughs> зі своїм конем, вдягнулася так в рожеве.
Вінницький міський територіальний центр регулярно влаштовує для своїх підопічних цікаві активності. Відвідування музеїв, черлідинг, різні майстер-класи. Жінки та чоловіки залюбки долучаються. Цього разу відгукнулось двадцять п'ять людей.
Сьогодні дуже багато нових відвідувачів. Серед них є і внутрішньо переміщені особи, і люди, які щойно вийшли на пенсію, багато бажаючих.
До велопрогулянок встигнуть долучитися всі охочі, адже вони триватимуть до кінця літа. Анастасія Ракоїд, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.